Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час вирішив Ісус піти в Галилею і найшов Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш? Побачив більше, ніж те, і сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Слава Ісусу Христу! Ось і вже на тиждень ми ближче до Пасхи, на тиждень ми ближче до вічності, і на тиждень ми довше прожили. Перший тиждень посту минув, і кожен сьогодні може собі вже побачити свої сили. Чи має він сили, чи має він слово перед самим собою найперше, чи трохи шкутильгає. Але тим не менше Бог нам дає можливість почати спочатку, або продовжити добре, або трошки поправити і жити далі. Бо маємо це наше життя, маємо наступні ще тижні посту, які нас заохочують до того, щоб ми продовжили і не втомлювалися. Не втомлювалися найперше в тому, щоб пізнавати Бога, відкривати Його для себе. Сьогодні у нас є перша неділя вже посту. Також сьогоднішня неділя називається неділею православ'я. І в Євангелії ми чули про покликання учнів.
Отже, Христос кожного з нас кличе. Це ми не раз чули, не раз досвідчували. І тут важливо є, щоб ми зрозуміли, що ми можемо подружитися чи познайомитися з кимось тільки тоді, коли зустрінемося особисто. Хтось нам може розказувати про когось, переказувати, який він є, але це буде тільки така його суб'єктивна думка. Але коли ми самі зустрінемося з тою людиною, то ми будемо мати свій особистий досвід спілкування. Бо немає нічого одинакового в цьому світі. Є дуже багато подібних речей. Навіть те саме волосся в нас на голові, чи трава – це все подібні. Такого самого немає. Все, що є, є неповторним. І так само відносини кожної людини з Богом є неповторні, особисті, індивідуальні. І кожен повинен сам будувати свої відносини з Богом. Ці уявлення про Бога, які ми маємо, вони в нас складаються з різних факторів. Трохи з досвіду батьків, трохи з нашого досвіду спілкування з батьком, це також накладається на наші відносини з Богом. Трохи від того, що десь там хтось ділився, трохи з молитви. Але основним джерелом пізнання Бога для кожного з нас це є Святе Письмо і розважання Його. То, що хтось на нас не має впливати. Ми маємо навчитися старатися побудувати свої відносини. Ми маємо навчитися пізнати Бога і пізнати, до чого Він нас кличе. Бо Бог кожного з нас кличе кожного дня. Кожного дня є оце покликання до нового життя, до нового дня. І кожного дня ми можемо починати з нової сторінки. Тому важливо є, щоб ми не втомлювалися деколи від самих себе, від того, що нам щось не вдається. Але починали і пізнавали Бога. А навіть якщо сталося так, що десь відвернулися від Нього, то зуміти повернутися і знову починати спочатку, бо Він чекає на кожного з нас. Так як Він казав сьогодні до Филипа, перше ніж до Натанаїла, перше ніж Филип тебе покликав, я тебе знав. Бог кожного з нас знає. І люди в цьому такому пізнанні Бога через всю історію блукали, шукали різні способи.
Заходили в якісь єресі, виходили з якихось єресей. Тому сьогодні ми маємо цю неділю православ'я, тобто неділю, в якій відстояли ікони, бо був закид до християн, що це є поганство, що поклоняються божкам. Але ніколи ікона не була божеством. І це якраз синод ці всі речі пояснив, роз'яснив і утвердив всіх в тому, що ікони є потрібні нам як такий видимий знак присутності невидимого Бога. Бо до якогось періоду, в Старому Завіті особливо, ім'я Бога говорити не можна було. Малювати Бога також не можна було. Ні Бога Отця, ні Святого Духа, бо їх ніхто ніколи не бачив. Але Христа вже дозволяли. І так були різні суперечки, але станом на сьогодні ми є свідомі, що зображення Христа, чи Бога Отця, чи Святого Духа у вигляді голуба, чи в якомусь інший спосіб, там трикутника з оком, чи ще якісь різні способи, воно нам не перекриває і Бога нашого, якого ми пізнаємо кожен по-своєму. Тому ікони нам не заважають, але допомагають зосередитися і пригадують нам на те, що Бог є присутній. Навіть оці хрести, які ми зустрічаємо на початку міст, сіл, чи там, де хресна дорога, то також те, що навіть перехрестимося біля нього, це нам тільки допомагає в тому, що ми собі пригадаємо, хто є володарем нашого життя. Що ми собі пригадаємо, хто нас чекає, хто відкриває ті небеса для нас. Тому, дорогі в Христі, дякуємо Богові за цей наш дар життя. Дякуємо за те, що ми прожили, за те, що ми досвідчили, і стараємося відповідати Богові на це Його покликання до кожного з нас. Амінь.